Мої вітання. Ми з України. Віктор Ягун, генерал та експерт з питань національної безпеки. Разом із нами. Вікторе Миколайовичу, я вас вітаю, радий чути і бачити.
Так, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, наразі от всі обговорюють інтерв'ю, яке дав представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький. В цьому інтерв'ю британським журналістам він сказав, що в Україні немає можливості виграти війну тільки на полі бою. Такі війни закінчуються лише домовленостями. Реальна фаза переговорів може розпочатися не раніше двадцять п'ятого року. Ну, складається враження, що ця глобальна концепція, глобальна парадигма, вона суттєво змінилася, оскільки спочатку Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, тепер в ГУРі, каже про те, що от-от і переговори вони можуть розпочатися. Що думаєте ви?
Ну, насправді це все в тому контексті, що ми маємо провести глобальний е, цей от е, форум е, щодо, щодо миру в Швейцарії. І питання стоїть дуже просте. Якщо е, ми спромо... буде спроможно, е, щоб в ньому прийняло участь понад сто країн, сто, сто делегатів, сто представників, там не, не обов'язково, щоб це були на рівні, там, не знаю, грубо кажучи, прем'єр-міністрів, так? Але якщо, ну, чи міністр закордонних справ, але якщо буде делегація від більше ніж ста країн, і там буде прийнято хоча б одне консолідоване рішення, а я думаю, що консолідоване рішення – це територіальна цілісність України. Якщо це рішення буде прийнято, тоді концепція е, тиску на, на Росію е, зовсім змінюється. Е, зараз Росія має можливість сказати, що каже, ну хто за вами там стоїть? Сполучені Штати, Великобританія, там, ну, грубо кажучи, НАТО, але це ж не вся, не весь світ. То тут після такого форуму є можливість посередникам виходити і казати, слухайте, каже, треба домовлятися, тому що тут за ними стоїть більша частина світу, більша частина країн світу. І це зовсім інший тиск. І тому ми говоримо про те, що ми не ми розуміємо, що будь-яка війна закінчується за столом перемовин, і ми готові надати можливість нашим, нашим посередникам, друзям виходити і починати про щось хоча б говорити з, з ворогом. І одночасно з тим ми ставимося до того, що ситуація справді напружена, і нам треба визначатися з тими аргументами, з якими ми на ті перемовини можемо вийти в майбутньому.
Ну, гаразд, уявімо, що в цьому форумі, в саміті миру візьмуть участь навіть понад сто держав світу. Як це вплине на Путіна?
Ну, концептуально на Путіна це нічого не, не вплине. Але на позицію Російської Федерації це досить е, суттєво може вплинути. Чому? Тому що е, буде аргумент спілкування з іншими країнами, ті, що вагаються, ті, що е, е, намагаються бути нейтральними, де будуть казати, ви на стороні е, переважної більшості країн світу, чи ви підтримуєте е, концепцію безладу в е, міжнародній політиці? І це, ця концепція, зрозуміла, що вона така трошки хибна, але насправді е, ну, щось треба починати. Це якраз один з перших кроків. І оці всі риторики, які зараз ідуть і від міністра закордонних справ, і від наших е, представників розвідки, да, вони такі не дуже, не дуже райдужні, але це ж направлено не, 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 ми, не ми це почали. У нас реально дуже серйозна ситуація на фронті, і вона була погіршена не з, з тої причини, що ми не хочемо воювати. Ми будемо воювати в будь-якому стані, навіть не маючи жодного озброєння, будемо воювати за кожну вулицю нашого села чи містечко. Але реалії показують, що ми без допомоги, тим більше без допомоги наших найбільших союзників, просто нічого не можемо зробити.
Пане Вікторе, ну і продовжують говорити про те, що наприкінці травня, на початку літа розпочнеться оцей масштабний наступ російських військ. Зокрема, військові експерти кажуть про те, що цей наступ уже розпочався, він нині триває. Чого очікуєте ви, який може бути цей наступ?
Ну, е, насправді, <laughs> зрозуміло, що він триває ще з жовтня місяця, і я взагалі був е, дуже такий, ну, вражений від того, що Росія просто спалює свої резерви, просто спалює. Тому що жодна країна, е, ну, жодна військова армія світу в таких от великих е, бойових діях не спалювала на, настільки <clears throat> потужно свої резерви, не залишаючи щось е, ну, десь там в накопиченні. Е, як правило, такі от наступи, ну, тривали десь там три-чотири місяці до півроку. Но не з, вже, вже, вже ну, більше, ніж, ну, з жовтня місяця, це стільки місяців пройшло. І вони, е, постійно тиснучи, намагаються справді, зрозуміло їхнє е, бажання, та, там, покращити свою, там, можливо, майбутню переговорну позицію, е, не знаю, там, вплинути на ситуацію в середині країни, <clears throat> сподобатися Путіну перед інаугурацією і перед побєдобєсієм цим дев'ятого травня, і так далі, і так далі. Але в якийсь момент, ну, не може просто постійно бути в напрузі вся ця махіна. І вона десь колись просто захлинеться і зупиниться. <clears throat> І е, українська армія робить все, щоб у цих от виснажливих боях чим більше е, вибити е, їхні можливості. Техніка спалюється просто шалено. І це причому говоримо не ми, а говорять е, ті е, міжнародні спостерігачі, які зі сторони дивляться на то все. І всі дронами просто спалюється величезна кількість бронетехніки. Е, Росія не має можливості їх десь там поновлювати в такому, е, в такій кількості. Для чого це? Ну, будемо дивитися. Я, я не вірю в якийсь там шалений наступ, який е, прорве там е, фронти, і вони хлинуть, там, не знаю, мільйонами на нашу територію. Нема того. І не буде.
Пане Вікторе, дякую вам за цю розмову. Віктор Ягун, генерал та експерт з питань національної безпеки, був разом із нами на «Ми з України». Дякую нашим глядачам, які приєдналися. Бережіть себе. На все добре.